Оновлений прогноз погоди в Україні на п'ятницю, восьме вересня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». В останній день робочого тижня більшість областей нашої вільної і незалежної країни відчують на собі прохолодний подих осені. Місцями температура впаде аж до плюс шести градусів, але, шановні глядачі, не хвилюйтесь, так морозно буде тільки вночі і тільки в одній області. Трохи згодом дізнаєтесь, в якій. А також ми вам розкажемо, чи дочекаються наші землі довгоочікуваних дощів. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Навіть якщо ви писали коментарі до минулих відео, все одно напишіть знову, адже кожен ваш коментар і кожна ваша вподобайка допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Щиро вам дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. На півночі у Чернігівській області буде доволі прохолодно, плюс двадцять, плюс двадцять два градуси вдень, плюс дев'ять, плюс сім вночі. На Сумщині ще холодніше, плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один вдень, плюс вісім, плюс шість градусів вночі. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. На півдні Миколаївщина, Одещина, а також Крим. Тут збережеться тепла погода, але тепло буде осіннім, а не літнім. Плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів вдень, плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять вночі. У Херсонській області буде на один градус прохолодніше, а на Запоріжжі і того менше. Плюс двадцять два, плюс двадцять чотири вдень, плюс тринадцять, плюс одинадцять вночі. Вітер відчутний, північно-східний, п'ять-десять метрів на секунду. А перед тим, як дізнатись погоду в решті регіонів, давайте загадаємо бажання, щоб один літак країни, яка є нашим сусідом, самоліквідувався, а то вже остогидли ці міги і тривоги. Все, я загадую бажання. М-м-м, міг впади. М-м. Бачите, здійснилось! А тепер знову до погоди. Захід. Тут в усіх областях очікується однакова температура. Вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси. Вночі плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів. Тільки на Закарпатті тепліше. Плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість вдень, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять вночі. Опадів тут не очікується, буде сонячна і малохмарна погода. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду.
На сході, у Донецькій і Луганській областях, а також на Харківщині вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус. Середня нічна температура плюс десять, плюс вісім градусів. Вітер прохолодний, північно-західний, п'ять-десять метрів на секунду. Центр України – Київ, Київська, Черкаська, Житомирська, а також Вінницька області вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси. Полтавщина і Дніпропетровщина вдень плюс двадцять, плюс двадцять два. У Кіровоградській області буде тепліше – плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси. Середня нічна температура в усіх центральних областях збережеться на рівні плюс десять, плюс вісім градусів. Вітер буде відчутний і прохолодний, північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Як ви, певно, вже зрозуміли, опадів восьмого вересня в Україні не буде. Скрізь сонячно і малохмарно. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах. Бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я! Нехай завжди у всьому щастить, хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини, мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.